Славко полетів за океан шукати кращого життя.
Я дуже відмовляла, просила, що синочок, не їдь.
У валізі хлопця з Обухова знайшли речі, через які він опинився в тайландській тюрмі. Через що юнак став міжнародним злочинцем?
Потому что было доверие и деньги.
Чи помилує король Таїланду українця? Чому мати Славка закричала, коли вперше за три роки побачила сина?
Синочок!
Таїланд. Красива, тепла і екзотична країна. Відстань від України до неї більше семи тисяч кілометрів. Заможні українці їдуть туди відпочивати, а менш заможні – працювати. Восени дві тисячі п'ятнадцятого року в аеропорту Таїланду затримали декілька чоловіків. Серед них українець Славко Хлєбка. Місцева поліція на камери звітує перед генералами про затримання злочинців із забороненим багажем на мільйони доларів. Але чому двадцятирічний юнак сам був шокований, коли побачив, що в його валізі? І навіщо він взагалі прилетів до Таїланду?
Ще п'ять років тому у Валентининому житті було все – здоров'я, міцна родина і робота. Але біду не кличуть. У чоловіка з'явилася інша, і він покинув сім'ю. Валентина була в розпачі, але поряд був єдиний син Славко. Він і не дав матері опустити руки.
Він такий відповідальна дуже дитина, добросовісна. І так він вимушений був працювати, паралельно навчатися. Більше в мене допомоги немає ні від кого.
Зруйнована сім'я стала лише першою втратою. Негаразди посипалися на жінку за принципом доміно. У сорокап'ятирічному віці Валентина почала сліпнути.
Поступово, спочатку незамітно, потім на одному оці в мене упав зір частково якось, а потім і на другому. І вже коли я зовсім перейшла на окуляри, то вирішила обстежитись. Мені виставили діагноз, там астигматизм і там ще декілька, але саме головне це, що треба оперувати обоє очей.
На операцію була потрібна велика сума грошей.
На одному оці до сорока тисяч.
Валентина розуміла, зі своєї мінімальної зарплати у газовій службі ніколи не зможе оплатити її.
Навіть про це думати не можу, коли Я не можу себе обезпечити, вижити на свою зарплату.
Жінка не бачила далі простягнутої руки, тож син думав, як врятувати матір від сліпоти.
Син весь час хотів мені допомогти. І він бачив, що я хворію, йшов в будівельний магазин працювати.
Але й з новою роботою грошей не вистачало, а зір у матері швидко погіршувався. Своїми проблемами хлопець поділився з другом і колегою по роботі Євгеном і несподівано отримав від нього вигідну пропозицію.
Той йому запропонував, що от є така робота не важка, і ти світ побачиш, і побачиш моря, океани, і заробиш. От, Славік йому довіряв, бо ми, скажімо, з одного району часто вони бачились.
Тоді Славкові пояснили, його робота – перевезення коштовностей заможних людей. Все законно і жодних ризиків. Хлопцю така ідея дуже сподобалася, але материнське серце відчувало щось недобре.
Як мені розказував В'ячеслав, що запропоновано перевести коштовності. Багаті люди, які мають магазини, вони цим не займаються, а наймають якби молодих. Я дуже відмовляла. Попереджала його, що синочок, можуть підложити щось, можуть підлити стакан, дивися, що там, ну зараз такий світ. Я просила, що не їдь.
Але син не відступав і переконував матір, що все буде добре, і Валентина погодилася.
Я себе заставляла змиритися з цим, що я його дуже тримаю біля себе. Я думала, що це моє, ну, таке егоїстичне відчуття матері, що просто він уже дорослий і має право на своє життя і на свій вибір.
Жінка заспокоювала себе тим, що все організував друг сина Євген.
Я просто довіряла настільки, що ніколи в житті не могла подумати, що може таке статись.
Ріо-де-Жанейро – кришталева мрія Остапа Бендера. Саме туди мав летіти Славко. Він буквально жив надіями про перспективу гарно заробити і врешті-решт врятувати матір від сліпоти. Квитки купив роботодавець. І за кілька тижнів хлопець вилетів у далеку Бразилію.
У день відльоту усі хвилювалися. Мати і син попрощалися вдома, зв'язок тримали лише телефоном.
Він вилетів, і через дві неділі він повинен був повернутися додому. І ми кожен день зв'язувались по вайберу, що все там добре.
Щодня Славко телефонував матері. Спочатку розповідав, що живе в гарному готелі неподалік від Атлантичного океану. Потім поскаржився, що переселили в гірший готель. Але хлопця більше хвилювала відсутність роботи.
Питала там, що ти їв, Він каже, кофе пив. Ну це ж для молодого хлопця не їда. Чужа країна, гроші закінчувались.
Друг Євген щодня телефоном з України годував Славка обіцянками: завтра, післязавтра робота з'явиться, та справа не рухалась.
Уже дуже захвилювалася, коли він через дві неділі не виїжджав. Я вже у відчаї була.
Та повернутися до України Славкові не довелось, його викликали на роботу.
В'ячеслав мені написав, що він третього жовтня вилітає в Таїланд. Він повинен був у Таїланді бути. Я вже скільки не набирала, він зник з зв'язку.
Валентина у відчаї пішла до Євгена, того самого друга, який відправив її сина до Бразилії. Жінка зустрілась з ним у будівельному магазині.
Я підійшла до нього і почала питати за Славіка. Він сказав, що він з ним розмовляв, що все добре, Славік буде через три-чотири дні, він вам подзвонить. В нього розбився телефон у аеропорту.
Кілька днів очікування для матері стали вічністю, але звістки від сина так і не було. Валентина знов пішла до магазину, а Євген звільнився.
Ми йому довірялися, син і я йому довірилися. Але не могла я його знайти. Я шукала його по всьому Обухову. Там всі сусідів піднімали. Зв'язок він не виходив.
І таки зустріла, несподівано, у місцевій маршрутці.
На нервах я вже кричала, де син, де, де ти дів Славіка, що з дитиною. Він знов почав викручуватися і сказав, що я не знаю нічого.
Валентина зрозуміла, що з сином сталася біда. Вона поїхала до Міністерства закордонних справ, написала заяву, залишила контактний номер і стала чекати.
Мені повідомили цю страшну звістку. Ваш син затриманий в Таїланді при перевезенні наркотичної сировини. Я пам'ятаю, що в мене віднялись руки й ноги. Це було страшне.
Далі ви дізнаєтесь, за якою схемою українських хлопців вербували на заокеанські заробітки. Зізнання, яке дало хід цій гучній справі. Не пропустіть наш ексклюзив.
Валентина написала заяву у поліцію. Розповіла слідчим усе, що знала. Правоохоронці почали розслідування, адже було невідомо, чи знав Славко, який саме товар він буде перевозити через океан, чи його обманули і підставили.
Після показів Валентини копи схопилися за ниточку, яка розплутала цілий кримінальний клубок. Почали з Євгена. А далі вийшли ще на чотирьох таких роботодавців, усім від двадцяти до двадцяти п'яти років. Цікаво і те, що всі вони між собою друзі.
Фамилия?
Фамилия? Баран. Чисто.
Організатор знав їх всіх досить гарно. З деякими навчався в школі спільно, з деякими в інституті. Спосіб життя, який вони вели, досить розгульний, клуби, дівчата.
Дізнавшись усі подробиці, слідчі стали стежити за Євгеном, а через переписку в соціальній мережі вийшли на організатора. Керівником екзотичного бізнесу виявився двадцятитрирічний киянин Віталій, студент одного з відомих навчальних закладів, до речі, з заможної родини, батьки-підприємці. Усього в схемі працювало п'ятеро роботодавців, усі не з бідних, але кожен з них принаймні один раз сам був перевізником, а потім пішли на підвищення.
Досить успішно вони перевезли наркотичні засоби, отримали за це грошові кошти, а потім їм запропонували заробляти гроші вже полегше, вербувати наших громадян.
Заманюючи друзів прибутковою роботою, розповідали про екзотичні країни, гарне проживання та мовчали про головне, який насправді товар доведеться перевозити.
Шукали таких осіб серед своїх знайомих, які англійською мовою мали змогу виявити свої думки.
Але прямих доказів у поліції не було. Ніхто не хотів свідчити проти роботодавців. А Славко, важливий фігурант у цій схемі, сидить у тайландській в'язниці. Але справа таки зрушила з місця. Коли з Південної Америки до України повернувся іще один молодий чоловік. Що він робив у Еквадорі? І чому відразу з аеропорту поїхав до поліції? Далі ексклюзив гучної справи.
Декілька років тому Іван вивчився на юриста, але працювати спробував у туризмі, відкрив власну фірму. Але через рік бізнес провалився. Хлопець був у пошуках роботи, коли зустрів давнього друга Василя, і той запропонував підзаробити за океаном. Іван вперше погодився розповісти про це, але просить не показувати обличчя. Друг запропонував Іванові поїхати в Еквадор працювати російськомовним гідом.
Не хочешь ли поехать поработать, отдохнуть, заработать хорошие деньги? Это было в сфере туризма работа.
Оплата за місяць – півтори тисячі доларів.
Я просто давно человека знаю, был уверен, что все будет нормально.
Почалась жвава підготовка до перельоту. Все організував Василь. Купував квитки на літак, бронював готель. Згодом Іван дізнався від друга, що летить не сам, а з трьома хлопцями. Перед вильотом кожен отримав від Василя по шістсот доларів на особисті витрати, а вже під час реєстрації дізналися, що Іван летить до Еквадору, а три юнаки – до Бразилії.
Мне объяснил человек, который меня отправлял, что мне нужно поехать конкретно на побережье, в определенный город.
Літак з Іваном приземлився в Кіто, столиці Еквадору. Хлопець поселився на узбережжі в гарний номер з видом на Тихий океан. З другом та роботодавцем Василем зв'язок тримали через інтернет. Щодня він казав хлопцю, робота відкладається.
Подожди, там что-то не совсем получается. Люди какие-то, которые работали до меня, они еще не уехали. Я не беспокоился, потому что как бы было доверие и деньги.
Минув місяць, а роботи все не було. Раптом від Василя прийшло дивне повідомлення. Мовляв, океан – це добре, але без роботи сидіти не гоже. Є інша справа.
Надо будет так вот тоже поехать, взять какую-то там сумку, которая спрятанные неограненные камни, или же их просто берут одну из дизайнерских сумок, приклеивают камни, как будто это как бижутерия, типа украшение на сумке.
Наче нормальна робота – перевезення коштовного каміння до Малайзії. Та Іван вирішив зателефонувати тим хлопцям, які вилетіли до Бразилії. Від них дізнався, що їм доручено зробити те ж саме, і вони погодились. А на ранок Івану подзвонили хлопці, які були в Бразилії, і шокували новиною.
Никаких сумок, ничего не бери, потому что это на самом деле наркотики.
Одного з їхньої групи затримали митники в аеропорту Ріо-де-Жанейро, а двох пропустили. Іван вирішив негайно повертатися додому, придбав квиток та виселився з готелю. А дорогою в аеропорт йому зателефонував невідомий.
Сказал, что такого не должно было быть, это какая-то там ошибка, с вами все будет нормально. И когда он понял, что я никуда не поеду, просто поудалял все сообщения и перестал выходить на связь.
Після повернення в Україну хлопець одразу поїхав до Василя, якого вважав своїм товаришем, але застав тільки його маму.
Мы поговорили минут двадцать, так нельзя делать, когда человек прямо говорит, что если что, я за вас несу ответственность, а потом вот так вот поступать. На что она сказала, что она не может мне ничего об этом сказать, пока она, ну, не поговорит с ним.
А сам Василь видалив сторінки з соцмереж, змінив номер телефону і почав переховуватися. Іван написав заяву в поліцію.
Покази, які він дав, мали дуже велике значення, розставили всі крапки над «і». Всі наші потерпілі не знали тому, того, що вони будуть перевозити наркотичний засіб. Їх дійсно ввели в оману.
За кожного завербованого друга хлопці отримували чималий гонорар.
Від п'ятисот до полутора тисяч доларів США. А вже організатор отримував суму від двох до трьох тисяч доларів.
Гроші в Україну зазвичай перераховувалися з Бразилії. Їх отримував Віталій, організатор групи. І далі він усім роздавав гонорар за роботу. Найнятим юнакам-кур'єрам за доставку однієї валізи обіцяли від півтори до трьох тисяч доларів. В неї пакували від чотирьох до шести кілограмів кокаїну. Далі у програмі, в яких умовах тримають українських в'язнів у тайландській тюрмі.
На сьогодні відомо, що жертвами екзотичних заробітків стали вісім українців. Трьох із них наші дипломати визволили із бразильської тюрми. Тому що і Україна, і Бразилія дотримуються Женевської конвенції з прав людини. Важче із тими, хто у Таїланді, бо у королівстві конвенція не діє. Славко знаходиться у таїландській в'язниці вже три роки. Лише раз на місяць він має право написати листа додому. І він пише своїй хворій матері.
Перша вісточка прийшла, мабуть, перед Новим роком, був втроє складений листочок синього кольору.
Привіт, мамо. Будь ласка, тільки не переживайте сильно. Коли я прилетів з Бразилії в Таїланд, в аеропорту в мене знайшли чотири з половиною кілограми кокаїну і мене забрали в поліцію. Я розповів все, що знав. Зв'язатися з вами не дозволяли. Потім мене повезли в тюрму. Кажуть, що мені можуть дати п'ять-десять років. Скучаю за вами. Дуже.
Я й плакала, і цілувала, ну, як кожна мати.
А вже з наступних листів Валентина дізналася про всі жахіття тайландської в'язниці.
Цементний пол, і вони на полу сплять. По вісімдесят чоловік в камері. Умови тяжкі. Для того, щоб він нормально харчувався, треба постійно переказувати кошти, бо те, що дається в тюрмі, це рис.
У Таїланді за один грам кокаїну можуть дати довічне ув'язнення, а за великі партії страчують. Покарання однакове і для місцевих, і для іноземців. У валізі, яку перевозив Славко, було чотири з половиною кілограмів наркотиків. Який вирок він отримав? Про це ми дізнаємося згодом. Ми поїхали до київського аеропорту, щоб побачити, до яких хитрощів вдаються контрабандисти, щоб приховати наркотики. І як заборонений багаж знаходять прикордонники та їхні чотириногі помічники. Хто найчастіше перевозить небезпечний товар?
Немає різниці, студент чи пенсіонер. Наркокур'єром може бути будь-хто, в принципі. Переважна більшість – це чоловіки двадцяти п'яти до сорока років. Якщо людина перевозить заборонені речі, вона буде хвилюватися, виявлятиме надмірну агресію до дій прикордонників, щоб вони діяли швидше, поспішати. В неї може бути надмірне потовиділення, вона, можливо, буде пити постійно багато води. Після того, як пасажир прибув до аеропорту, його багаж потрапляє до зали комплектування багажу. Ходімте подивимося. Багаж потрапляє на стрічки, на яких безпосередньо і прикордонники перевіряють разом зі своїми чотирилапими помічниками.
Коли собаки виявили наркотичні засоби, як вони реагують на них?
Вона може як подати голосом, загавкати, або просто зупинитися, присісти, тим самим звернути увагу на дану валізу.
Прикордонники і митники кажуть, злочинці постійно вдаються до нових хитрощів, аби провести наркотики через кордон. Ковтають їх у капсулах, ховають у дитячих речах, навіть у коробці з-під цукерок, де замість шоколаду загорнутий білий порошок.
Хочу згадати випадок переміщення у картонних коробках роликових ковзанів. Проте у подвійних стінках даних коробок було виявлено понад шість кілограмів кокаїну.
Далі ви станете свідками того, як за допомогою гучної справи Валентина вперше за три роки побачить свого сина.
Синочок!
Минуло півроку з того дня, як Валентина написала заяву до поліції і через Міністерство закордонних справ з'ясувала, що її сина затримали у Таїланді. За цей час правоохоронці зібрали інформацію про усіх членів угрупування. І розпочалася операція із затримання.
Затримання даної злочинної групи проходило одночасно по місцям їх мешкання за участю спецпризначенців. Організатори обрали арешт, іншим домашній арешт. Всіляку вину вони свою не визнають.
Оскільки тепер всі підозрювані під домашнім арештом, ми вирішили знайти їх і в першу чергу поїхали до Євгена, через якого Славко опинився у тайландській в'язниці.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а вы знаете Евгения?
Я его бабушка, но я живу сама много лет.
Вы его бабушка? Ага.
Он никогда здесь не жил.
А где Евгений сейчас?
Он живет в Киеве, где-то работает. Мы не общаемся сейчас.
Ми продовжили пошуки за адресою його батьків, запитували в усіх сусідів.
А вы знаете Евгения?
Ну, это же Юлин сын, да.
Да.
Очень такой приличный, очень культурный мальчик. Если вот идешь с сумкой, он всегда поможет.
Та що скажуть його батьки?
Евгений здесь проживает?
Наш сын здесь он не проживает, он проживает со своей семьей.
Я журналист программы «Гучна справа».
Нет предмета разговора.
Далі ми поїхали на пошуки Василя, який влаштував на роботу в Еквадорі Івана.
Дня два назад, наверное, только видел, как с окна дым от кальяна шел.
Он давно появился, этот парень здесь?
Поки ми говорили із сусідами, до під'їзду зайшов і сам Василь із дівчиною.
Василий, можно с вами поговорить?
А кто вам дал адрес? Это моя собственность, я спрашиваю.
Где? Василий, ваша собственность?
Квартира моя.
Василий же ваш друг был, он вам доверял.
Далі ви дізнаєтесь, чому доля хлопця з Обухова в руках короля Таїланду. І що скаже хлопець матері, яку він побачить уперше за три роки. Не пропустіть!
Через рік після ув'язнення Славка до таїландської тюрми потрапив ще один українець – Ярослав. З'ясувалося, що його завербувала та сама банда. Обом хлопцям, які поїхали на заокеанські заробітки, а насправді перевозили наркотики, присудили по двадцять п'ять років за ґратами. Міністерство закордонних справ подало до короля Таїланду прохання про помилування українців, адже поліція довела, що хлопці ні в чому не винні і самі стали жертвами торгівлі людьми.
У цій в'язниці вже три роки відбувають покарання В'ячеслав Хлєбка і Ярослав Яновський. Їх засуджено за ввезення до Таїланду наркотичних речовин. Вести зйомки суворо заборонено.
В ув'язненні хлопці роблять все для того, щоб їх помилували, печуть хліб та вивчають тайську мову.
Працюючи, в'язень демонструє, що він є законослухняний, він намагається прийняти традиції, які сповідує цей народ.
У міністерстві кажуть, є три шляхи, як пом'якшити вирок для українців. Перший – колективне королівське помилування.
Воля короля.
До такого списку потрапляють в'язні лише із бездоганною характеристикою.
Практика свідчить, що може бути зменшено термін відбування покарання.
А наскільки?
Це буде прийнято рішення, власне, Офісом короля. Не можемо виключати і сам факт можливого звільнення і повернення до України.
Другий шлях до свободи – це індивідуальне королівське помилування, коли справу кожного в'язня монарх розглядає окремо.
Ми дуже сподіваємося, що буде врахований фактор і визнання їх в Україні жертвами торгівлі людьми.
Але чи колективне, чи індивідуальне помилування у Таїланді відбудеться лише після коронації. Вона запланована на початок травня цього року. У Таїланді відбулася зміна влади. Помер король Пуміпон, який правив сімдесят років. Його наступником незабаром офіційно стане шістдесятичотирирічний син Маха. Тривалий час він жив у Мюнхені, тож українські дипломати сподіваються на його проєвропейські погляди. Третій шлях до свободи – умовно дострокове звільнення. Такий шанс є у тих, кого засудили на невеликий термін. Та перед ними є зобов'язання – після звільнення жити в Таїланді, мати поручителя і постійне помешкання.
Ми і сподіваємося і на четвертий варіант, на четвертий шлях – це укладення угоди між Таїландом та Україною про передачу засуджених осіб. Переговорний процес триває.
Поки жертви міжнародної наркоторгівлі чекають на милість короля Таїланду, її організатори сподіваються, що уникнуть покарання.
Відбувся суд, на ньому були всі підсудні, але спілкуватися на камеру вже після засідання погодився лише Василь, той самий, який відправив друга Івана до Еквадору. Поряд була його дівчина та мати.
Можливо, щось неправодійно робив, але це було не знаючи законів. Він, ну, от, повірив комусь. Так само його обдурили.
Що вам син пояснив вдома?
Він сказав мені: мама, я ні в чому не винен. Вони мої друзі, от, я ніколи нічого поганого нікому не хотів зробити.
Жінка заперечує вину свого сина, натомість визнає, що Василь та Іван, якого він відправив до Еквадору, дружили змалечку.
Дворова дружба була. Моя дитина інвалід, і його цуралися всі діти. А той, він його завжди захищав. Це йому готов був служити, як ото собачка на задніх лапках. Він йому всьому підчинявся.
Але така вірна дружба не завадила підставити товариша заради грошей, хоча Василь думає інакше.
Яка ваша позиція зараз взагалі?
Мгм. Ну, я підтверджую те, що я, блін, розповів цю інформацію. Я не знав, що вона є якби незаконною, що це якби якась вербовка.
Ви саме йому порекомендували туди поїхати?
Я не рекомендував, він сам мене, блін, більше ніж чотири місяці випитував, де я заробив, де я заробив, я йому просто розповів.
Василь не приховує, що один раз сам був перевізником.
З Бразилії повіз діаманти в Камбоджу. І там діаманти в мене забрали, та дали в обратний квиток додому.
Ви перевіряли ці діаманти?
Да, відкрив, там була коробка з двойним дном, там дивився повністю камінчиками, так вкладена була. Мені людина заплатила і сказала, будуть питати, бо люди десь де заробив, розказуй про мене. Я розказав. Ті, хто зацікавились, полетіли, в когось не вийшло оце у людей заробити, блін, вони сказали, що винен в цьому тільки я. І моя вина виходить те, що я просто розповів людям.
Просто розповідав усім, тільки у цьому зізнається Василь. На цьому його адвокат і вибудовує захист. А поки підозрювані чекають на вирок суду, Валентина чекає звістки від сина.
Для мене він <laughs> найкращий і най...
І гордість, і, і біль.
Через постійні хвилювання у жінки швидко падає зір. Вона боїться, що не встигне побачити сина.
Хочеться вірити, що скоро все закінчиться, що він приїде додому живий, здоровий.
Ми більше місяця домовлялись про відеозв'язок із тайландською тюрмою, щоб Валентина вперше за три з половиною роки змогла побачити свого Славка.
Привіт, синочок. Я зараз в Києві, синочок. Мені помогли, щоб я тебе бачила і чула хорошо.
Що там вдома, як батько Віталік, як ви всі?
Все нормально, все, синочок, нормально. Всі привіт тобі великий передають, всі. І родичі всі. Ну, зараз нормально в тебе условия, чи як, скажи, я, як там зараз виживати тобі?
Да, нормально. Виживаємо.
Скільки зараз вас у камері?
Нас в камері зараз сімдесят.
Ну, скажи мені, як здоров'я?
Більш-менш. Ну, що це, це що зуби я чекаю, треба полічити, тому що вони то іноді, іноді трохи болять.
Синочок, що чуть за амністію там? За амністію, за коронацію.
Кажуть, коронація буде п'ятого травня, повинна бути амністія, але надіємося. Закінчується час. Ну, треба прощатися вже. Всім привіт, передаю, у мене все добре, не хвилюйся.
Я тебе дуже люблю і жду, жду, вірю, що скоро на волі будеш, синочок. Я тебе дуже-дуже люблю.
Ма, не плач.
Люблю, люблю тебе і жду.
Процес визволення українців із тайландської в'язниці для дипломатів буде непростим та тривалим. Ми будемо слідкувати за цим. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.